320 тонн гуманітарного вантажу. З Харкова їде допомога на окупований Донбас. Уряд сформував 20 машин у три колони. У бік Краматорська, Сєвєродонецька і Павлограда. Звідти розвезуть у райони, які тимчасово контролюють бойовики. Їжу, теплі речі та новорічні подарунки доставлять в інтернати і будинки для літніх, пояснив віцепрем'єр Геннадій Зубко. І нагадав, перша гуманітарна колона не дійшла до жителів Донбасу, її перехопили бандити. Водночас в уряді зізнаються, не домовилися з терористами й зараз.
Є розуміння того, що сьогодні керівники соціальних установ конкретно, є їх адреса, є конкретні прізвища, які звернулися до допомоги, які готові прийняти, які готові супроводити цей вантаж. Є розрахування на те, що дійсно відкриється щось в серці людей, які там є, і які можуть пропустити цей вантаж до цих соціальних установ. Тільки це, більше нічого. Ніяких домовленостей, ніяких згод, ніяких взагалі кроку назустріч своїм людям, які є на території тимчасово окупованої.